Владико, наступне моє запитання, напевно, буде для вас не зовсім приємним, але точно неочікуваним. Я, чесно, досі вагаюся, чи ставити вам його, чи ні, але зважаючи на те, що ми з вами дуже рідко спілкуємося раз на рік, то я собі все-таки дозволю запитати вашу думку щодо скандальних висловлювань Папи Франциска, коли він зустрічався з російською молоддю, йшлося про Петра І, Катерину II, про велич російського народу. Як гадаєте, чим керується папа, висловлюючи такі думки?
Відразу після цих висловлювань відбувався синод Української греко-католицької церкви в Римі, і я, як також представник греко-католиків з України, але з єпархії свого права, теж брав участь у цьому синоді як слухач, як гість. Так завжди є, що мукачевський єпископ як гість бере участь у синоді, і Святіший Отець уділив нам свою особисту аудієнцію. Ми майже годину, може більше години, спілкувалися з ним, якраз підкреслюючи, скажімо, ці питання, що вони дуже ранять українців. Справді це є так. Я чув від багатьох священників, вони мені казали, що, владико, люди є такі зранені, що вони дуже негативно ставляться тепер до Святішого Отця. І ось ми мали ту зустріч, і особливо єпископи, скажімо, того старшого покоління України, єпископи, які пережили переслідування від радянської влади, які були підпільними священниками, митрополит Тернопільський чи також митрополит Львівський, владика Ігор Возняк і інші. Вони якраз підкреслили цей аспект, що ми дуже багато натерпілися від радянської системи, яка постійно пропагувала велич цих осіб, скажімо, як Петра Великого або Катерини. І Святіший Отець тоді нам пояснив, що фактично в Аргентині вчили історію так само, як у нас в часи Радянського Союзу. Бо ні, якщо ми згадаємо собі навчання історії в Радянському Союзі, то я так само вчився в радянській школі тут в Ужгороді, і нам подавали Петра Великого як того, хто реформатор, такий прогресист, людина, яка веде інших в Європу, правда, він вирубав ці вікна в Європу, так його називали, тому його називали Петром Великим, так само Катерина, якби була та цариця.
реформатор,
І в тій історії ми так учили. Таку саму історію вивчав і Святіший Отець, навчаючись в аргентинській школі. Історія подавалася з боку Радянського Союзу, з боку радянської влади. Тому він Він висловив то, що вчився у свої молоді роки. Він це нам так пояснив, що ми його можемо зрозуміти, тому що історію, на жаль, радянська влада завжди, правда, підтасовувала під себе. Ну, там не показувалася велич наших великих людей, чи Августина Волошина, чи інших, але підкреслювалася якраз така велич тих російських, скажімо, постатей. І він нам це пояснив. Ну і та дискусія з Святішим Отцем, те спілкування було насправді дуже таке, дуже гарне. В певний момент він навіть заплакав. В певний момент в нього навіть на обличчі були сльози. Було видно, що його це теж болить, бо що якби він це говорить із своєї історії, своїх переживань, як це він бачить.
Угу.
Тому він дуже часто говорить позитивно про Достоєвського чи про інших великих там письменників Росії. Для нього вони є дуже великі, бо він їх читав і вже є, будучи священником, для нього Достоєвський це є така визначна постать, скажімо,
Угу.
духовності того народу, який сьогодні на нас напав. Але і тому ми тоді можемо розуміти його, коли він так це скаже, ну, чисто так, як своїм братам.
Але ви доносили йому і власні погляди, так?
То так. Потім владика митрополит Тернопільський казав, що Петро Великий, напевно, що Святіший Отець цього не знає, коли прийшов до монахів Василян у Полоцьку, теперішня Білорусія, коли вони завоювали ту частину польсько-литовського князівства, Російська імперія, і Петро Великий прийшов до Полоцьку, він шукав мощі святого Йосафата, якого вбили були фанатики. І просто, я думаю, що п'яний він повбивав багато монахів Василянського чину, що ось про це сказали Святішому Отцеві, що про ту жорстокість і переслідування, скажімо, католиків, греко-католиків ніхто не говорить, але <clears throat> такої шкоди, як греко-католикам робив Петро Великий, чи Петро І, чи Катерина, чи також інші царі Росії, ніхто нам не робив.
Угу.
Греко-католики, які прийняли унію з апостольською столицею, терпіли дуже від цього. Вбивство Йосафата, потім переслідування багатьох наших уніатських священників. Потім, ми знаємо, вже радянська влада це продовжила, коли вбили нашого Теодора Ромжу і багатьох інших мучеників греко-католиків в Україні. Тому це йому донесли.